В H T M L є можливість вбудовувати документ в документ. Для прикладу я додав ще один файл H T M L і зробив ось таку розмітку. В файлі index dot H T M L додаємо тег iframe. Це тег, за допомогою якого ми будемо вбудовувати інший файл H T M L. Задаємо до нього шлях. В атрибуті FrameBorder змінимо значення на один, щоб було видно межі його. Цьому вікну ми можемо змінювати розміри за допомогою атрибутів width та height. І все, ми вбудували іншу сторінку в нашу поточну сторінку. Це ніби вікно на інший сайт або сторінку. За допомогою iframe ми можемо вбудовувати карти. Для прикладу заходимо на Google Maps, поділитися та копіюємо тег iframe. Додаємо його собі на сторінку, і у нас з'являється карта. Ми також йому можемо змінювати розміри. А як щодо відео, ми також можемо його додати, наприклад, з YouTube. Копіюємо iframe та додаємо також собі на сторінку. І все працює. Це лише невелика кількість прикладів. За допомогою iframe можна вбудовувати багато чого.